Вітаю вас, шановні! Ми продовжуємо наші оповідання про видатних людей нашого селища. Я розповів вам сьогодні про Василя Григоровича Бойко. Коли ви, я, коли я прийшов з армії, то у будинку, де проживала пара вчителів Павло Артемович і Марія Митрофановна, які померли, жила вже донька старша із своїм чоловіком. Він і був Василем Григоровичем Бойком. Ну, він працював десь у Нікополі, я в Марганці, ми рідко перетиналися. Ну, а на вулиці зустрінемось, поздоровкались та й все. І ось одного разу я записався на курси водіїв, записався і він. І так вийшло, що ми разом йшли, значить, у школу на курси. І виявилося, що він теж записався, і ми сіли за одну парту, ну, розбалакалися, і тут я взнав, вже ж коли ближче познайомилися, що він альпініст, майстер спорту, ходить у гори. Ну, я вам скажу, що оскільки я до спорту неравнодушний, та ще альпініст у Красногригоровці, майстер спорту, так у мене ліве око відкрилося, тому що це, ну, подія для мене незвичайна. Та й для вас теж. Ну і ось якраз десь той період е, я заболів, і мене, значить, оприділили О Р З В, а через чотири дня оказалося, що це хвороба печінки, е, значить, жовчно-вихідних шляхів. Називається вона холецистит. Була висока температура, я геть знесилився. Ну, поклали мене до лікарні, значить, під капельниці. Я був дуже здивованим таким, значить, оборотом. І вирішив, що я з цією болячкою розберуся, я терпіти це не буду. Ну, і я вичитав вже і знав, що є такий препарат мумійо.
І я знав, як ним користуватися. Треба було його тільки знайти. В ту пору його знайти було не, нереально. В аптеках він не продавався. А те, що продається в аптеках і зараз, скажімо, то не мумійо, то хренійо. Воно не годиться, нічого воно не варте в плані лікування. Я згадав про Василя. Та й прийшов до його і кажу, а в тебе є, може в тебе є, ти ж у гори ходиш. А він каже, є, я ще його й продаю, ну так як заробіток для сім'ї якийсь. І я в його взяв це мумійо, пропив його як потрібно. П'ється воно там на протязі місяця в особливому порядку і так три рази в рік. І таким чином я позбувся свого захворювання, і до сих пор це захворювання мене не турбує, пройшло вже сорок років. Кому треба, це я вам і розказую для того, так я розкажу більш подробніше. Я, щоб довго не розливати води, я вам прочитаю просто те, що написала мені його вдова про його. Це буде правильно і це буде точно. Бойко Василь Григорович, майстер спорту міжнародного класу з альпінізму. Познайомившись з альпіністами в місті Горлівка, куди приїхав зі Святогорська навчатись у технікумі, поїхав на Кавказ в альптабір Ельбрус. Новачком. На першому сходженні в шістнадцять років попав в лавину. Чудом залишився живий. І активно допомагав рятувати товаришів, за що був нагороджений грамотою за мужність і самопожертву та фотоапаратом. В подальшому кожне літо їздив у гори, закінчив школу інструкторів, працював інструктором в альптаборі. Причому в різних, і на Кавказі, і на Памірі, і на Тянь-Шаню. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, приїхавши в місто Нікополь, працював в цеху номер один на заводі феросплавів. Був там секретарем комітету комсомолу, активно працював над розвитком туризму на заводі, маючи хороші організаторські здібності. Організував змагання з техніку туризму, радіополювання на лисиць, походи вихідного дня по горах Криму, сплав на ріках України та Словаччини. Згодом на стадіоні «Електрометалург» організував туристсько-альп-клуб «Сплав» і став його головою.
Побудував сучас-, сучасний скеледром, тренажер, на якому тренувалися і дорослі, і діти. Проводилися змагання, на які приїздили спортсмени з усієї України. Нікопольці часто займали призові місця і ставали чемпіонами навіть на міжнародних змаганнях. Василь Григорович був одним із провідних альпіністів України. Багаторазово перемагав у чемпіонатах України, двічі ставав срібним призером у чемпіонатах Радянського Союзу в технічному і високотехнічному класі в горах Киргизії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в складі збірної команди України став переможцем у льодовому класі сходжень і завоював золоту медаль. Йому першому в Дніпропетровській області було присвоєно почесне звання майстер спорту міжнародного класу, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він був єдиним мас-, майстром спорту міжнародного класу в нашій області з альпінізму. Він здійснив більше ста сімдесяти сходжень, багато з яких суперскладні, такі як Ушба, Пік Іскандер, Чатин, Шхара, Чабдара, Зіндон, Батхада, Пік Енгельса, Пік Леніна двічі і багато інших. У складі команди Дніпропетровської області їздив в Італію, місто Верона, де став членом клубу італійських альпіністів Чезаре Батісті. Здійснив сходження на гору Монблан та в італійських Доломітах на гору Брента Сан-Сіта Года. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на запрошення команди «Альпіністи за мир» відвідав С Ш А, зійшов на священну гору індіанців Шаста. У дві-, у двохтисячному році в складі команди суддів побував у Франції в альпцентрі Шамані, де проводився чемпіонат України по альпінізму в скальному класі. Ну чого у Франції? Того, що там умови є для цього. У нас на Україні нема таких умов, щоб провести саме, ну, висококласний чемпіонат відповідно рівня. Василь часто їздив у Польщу до друзів, катався на лижах, вчив кататися дітей. В селі Червоногригорівка товаришував з місцевим художником Шеметом Миколою Івановичем. Возив його на етюди в свій рідний Святогорськ. Василь Бойко трагічно загинув в автокатастрофі дві тисячі восьмого року.
Ну, значить, як загинув? Були на тренуванні, значить, на, на річці Базалук, там між річкою, між селом Токовим і Шолоховим є поріг. Там український кристалічний щит піднімається на поверхню прямо, і там є поріг. І от в тому місці воно годиться, щоб, щоб тренуватися. Ну, він там зірвався, поламав руку. І приїхала скора, забрала його, значить. І по дорозі звідти, між Шолоховим і Орджонікідзе або ж Покровом, сталася аварія. Не дуже значна, не дуже страшна. Але Василь Григорович сидів розслаблений, моменту аварії не бачив. Ну, ударився і загинув. Ще треба сказати, що в його біографії були такі речі. Значить, він створив, це ж були в дев'яностих роках, створив фірму, яка виконувала висотні роботи. Замовлення були різні. І на заводах є такі висоти, що туди доберуться тільки спеціалісти, альпіністи з відповідним спорядженням, або десь хреста на церкві пофарбувати теж, це тільки спеціально навчені люди. Ну і так, як збоку, так все було добре, в його з'явилася непогана машина. І здавалося, ну не здавалося, видно було, що в сім'ї все добре. Ну, сталася трагедія. Ну і ще один факт із його біографії. Якось в горах зірвалася дівчина, і він однією рукою держиться сам, а другою рукою перехопив її канат. І поки він зупинив цей канат, то цей канат йому чуть не перерізав пополам долоню. Але все-таки він її утримав і спас, і підійшли товариші, і все було добре. Ну ось, коли в день похорон на вулицю приїхало дуже багато машин, іномарок, і представницького класу, і попро...
Підожди, підожди. І ще отут кусочок, короче, що там же буде фотка його, що він невеликого роста, такий щупленький, і вроді не скажеш, скільки в людині героїзму цього, такої міці про це.
А. Угу. Щас. На цій фотографії ви бачите Василя Григоровича в спорядженні. І не можна навіть подумати, що в цій людині скільки героїзму, скільки сили, скільки, значить, ну, мужності. Стоїть вроді простий собі там у каски в цій строїтельній, якось навіть і несерйозно, а насправді це дуже серйозно. Альпінізм – це надзвичайно травмоопасний і навіть смертельний вид спорту. Ну і альпіністи – це люди особливі.
Під час похорон на вулицю приїхали машини іномарки з усього Радянського Союзу. І представительського класу, і попроще, і стояли машини від Партизанської вулиці аж за перший Підгорний переулок. І всі дивувалися, а що це, а як це, відкіль. Оце в його такий був авторитет у Василя Григоровича, що приїхали друзі звідусіль. Покойний Микола Платонович Бондаренко питав мене, хто це в тебе там умер, що похорон такий був? А я кажу, та зять Павла Артемовича. А він каже, так він що, мафіозі, що це такий похорон, значить. Прийшов час, і Василю Григоровичу встановили пам'ятник. І от до пам'ятника приїхав його товариш, художник Микола Іванович Шемет. І дивиться на фотографію, а їй зробили, ну, трохи не так. І він їй каже, Боже, він же ж і на Василя тут не похожий. І каже своєму племеннику, а ну їдь до мене додому, отам і отам привези мені інструмент. І Микола Іванович прямо на кладовищі, значить, поправив портрет Василю Григоровичу і зробив, і каже, о, оце тепер це Вася. Так що і це в нас було. Оказується, Микола Іванович міг і цю роботу робити. Ну, художник, одне слово. Оскільки я з Миколою Івановичем був дуже добре знайомий, то він мені розказував, як вони з Василем їздили в Святогорськ, і він розказував, які там монастирі, які там краєвиди, які там пейзажі. Так що все це, що те, що написала вдова Василя Григоровича, це все правда. Тож, на завершення хотів би сказати, що альпіністи – це особлива порода людей, особлива каста, особлива сила духу і в горах, і по життю, що і підтвердили. І їхні дії в горах підтверджують, і ми зараз чуємо дуже багато, що там відбувається, скільки там людей гинуть, і що вони там, на які подвиги і на самопожертву йдуть. Так що таким був і Василь Григорович. Ну а на цьому будьте здорові і до зустрічі.